Після жіночого мас-старту нас чекала не менш захоплююча чоловіча гонка. Та що тут сказати, боротися варто до самого кінця, що показав Перрот, який зробив прискорення, і Канте зовсім цього не очікував і не зміг підтримати атаку та посів відповідно друге місце. Не знаю, про що тут говорити, але Канте точно має злість на Перрота. Та що, сам винен, а як ви вважаєте? Яков Фак спокійно фінішує третім, Штрелов четвертий, п'ятий Ляйтнер, шостий Крочмаш, сьомий Лангер. Віталій Мандзин фінішує восьмий, дев'ятий Хорн та десятий Філіп Наврат.